Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати шоколадний мус. Я його буду готувати з білого шоколаду. Але, звісно, його можна приготувати з будь-якого, в залежності від того, який шоколад вам до смаку та який вам потрібен у розрізі торта колір.
Тож для приготування шоколадного мусу нам знадобляться такі продукти. Це білий шоколад, желатин силою двісті — двісті двадцять блюмів, вода холодна кип'ячена, молоко та вершки жирністю тридцять три відсотки.
Заливаємо желатин холодною кип'яченою водою, гарно перемішуємо і залишаємо для набухання хвилин на десять. Шоколад заливаємо гарячим кип'яченим молоком, даємо буквально хвилинку, щоб він підтопився трішки. І тепер гарно перемішуємо до однорідного стану. Отже, маса готова. І тепер набухший желатин ставимо в мікрохвильову піч буквально на декілька секунд до того моменту, поки він розчиниться. Отже, желатин розчинився. І тепер будемо вводити його у нашу шоколадну масу. Для зручності я шоколад перелила у більший посуд. Тепер додаю сюди желатин, гарно перемішую до однорідності і залишаю вихолоняти приблизно до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. І поки вихолоняє шоколадна маса, зіб'ємо вершки. Виливаємо їх в зручний для нас посуд, обов'язково беремо охолоджені і збиваємо у стійку пишну масу. І тепер не все відразу, а частинками додаємо і перемішуємо до однорідності. І готуємо форму для заливання муса. Я взяла кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, обмотала його добре харчовою плівкою і ставлю на рівню поверхню. У мене це дощечка. І виливаємо сюди наш шоколадний мус. Накриваємо зверху харчовою плівкою, щоб не потягло запах. І ставимо в морозильну камеру на дві години для замерзання. І через дві години виймаємо з морозильної камери. Акуратно по краю проходимось ножем і виймаємо із кільця.
Тут у нас вийшов отакий шоколадний мус. Він іще повністю не замерз. Такий мус вже можна використовувати для прошарування торта. Але якщо ви не будете зараз оздоблювати торт, то його замотуємо у харчову плівку, ставимо в морозильну камеру і зберігаємо. І під час прошарування торта використовуємо мус у замерзшому стані. Тоді готовий торт ставимо на декілька годин у холодильник. За цей час мус розмерзнеться, але зовсім не втратить своїх властивостей і не потече. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!